Я вітаю вас сьогодні всіх на моєму каналі. Говорити сьогодні будемо про саму сильнішу стихію на землі. І я вітаю всіх моїх підписників і нових, і тих, які залишаються зі мною довгий час. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться, будь ласка, на мій канал, тому що ми тут розкриваємо дуже глибинно стародавні знання і ув'язуємо їх з теперішніми знаннями, езотеричними, реальними, тими, які проявлюються зараз в людях. І ясне діло, що це все стосується і духовних планів, яких ми з вами розвиваємо зараз. І так людина нова на землі розкриває свій світ абсолютно по-новому, бо він змінився. І так, друзі, я хочу на початку мого відео задати вам запитання. Як ви вважаєте, яка стихія найсильніша на землі? От просто дайте собі відповідь, замисліться. От сама сильна. От та, яка абсолютно не звертає уваги на всі інші стихії, яка відчуває себе сильною такою, повноправною такою, яка взагалі нічого не боїться, майже нічого не боїться. А в принципі, як ви вважаєте? От сьогодні, знаєте, от згадуючи свій вебінар, який я проводила в школі вищої інтеграції моїй Апогея, я проводила там вебінар «Джерела стихій», тобто ми розбирали, як співпрацювати зі стихіями зараз уже, як вони нам показуються, проявлюються, як відчуваються, які стихії є світлими стихіями, які є демонічними, які є багатовимірні стихії, які мають продовження в космос, а є такі, які тільки живуть на землі. Так от, знаєте, коли я задала запитання в своїй групі, як ви вважаєте, друзі, яка стихія сама сильна на землі? От. Ну, відповіді, звичайно, різні були. Була відповідь там вітер, була відповідь вода, була відповідь всі стихії однакові, по силі своїй, рівноправні, так? Але знаєте, друзі, от сьогодні хочу просто для вас розкрити таку тему, от спостерігаючи за тим всім, що відбувається зараз на землі, так? От дивіться, в принципі, всі стихії, звичайно, сильні. І ті, які ми з вами знаємо, так, звикли до них, там основні, там вітер, там вода, так, земля, сонце, вогонь, як ми кажемо, так?
Звикли ми до цього всього, звичайно, якщо включається якась стихія і вона йде в повну свою силу, вона є руйнівною. Тому що може бути руйнівним вітер, може бути руйнівною вода, може бути руйнівною земля, і також може бути руйнівним оцей простір взагалі вібраційний, який навколо нас є. Може бути лагідний вітер, так? Може бути лагідне сонечко, може бути також земля родючою і випромінюючою для нас вібрації життя взагалі, заземлення. І це те, що ми можемо так взяти руки, занурити так, в землю і скинути багато зайвих накопичень в собі також. Так? Може бути лагідною така срібляста річечка, лагідно текуча десь, яку можна погладити рукою. І все ж таки, друзі, чому я задаю ці запитання зараз? Буквально ось 5 квітня це я проводила вебінар, і якраз в цей момент чомусь я завжди відчуваю, от, знаєте, що треба зробити для того, щоб більше усвідомити про те, хто ми є люди на землі, як нам тут взагалі жити, як нам співпрацювати з тим всім, що навколо відтворюється зараз і відбувається. І якраз мені прийшла ідея просто говорити про стихії, провести вебінар і попрацювати саме з стихіями. І ось ми працювали в групі. У нас там була така дуже, така, знаєте, могутня практична робота. І я відчула ці енергії, і знаєте, коли говориш про воду, то завжди зараз, саме зараз, коли ми увійшли в епоху Водолія, саме зараз, коли вода йде, і, знаєте, як очищуюча така сила, очищуюча, тому що вода завжди практично є очищуюча, вона живить все, так? Вона є тією, що поїть, так? Годує все те, що живе у воді, так? Годує, тому що там також все живиться, проростає. Але є ще в неї одна цікава задача, завдання дуже цікаве. І знаєте яке? Це така своєрідна корекція простору життя, вона коригує енергії.
І коли зараз в нашому світі, де ми є тут, в проявленому світі, матеріальному, стаються такі речі, коли воду неможливо стримати, вона проривається просто в певних місцях, навіть сама проривається, тому що в неї є задача зупинити дисбаланс і врегулювати простір життя. І вона його регулює, повірте, її не зупинить ніщо. І правда, от що може зробити? Вода може затопити землю, так? Якщо вона могутня, вода. Вона може затопити землю, вона може залити вогонь. Без води взагалі життя тут немає. Просто без води немає життя. І коли вона живить наші клітини, і ми, як люди, створені тут, у нас також більший відсоток, так, нашого навіть фізичного такої біоенергетичної нашої структури, все одно складений з молекул води. Так? І ось дивіться, коли ми зараз говоримо з вами про те, що вона має свою задачу, завданнячко своє, ви подивіться навколо, як дійсно відбувається служіння, коли вода служить людству. Вона має служіння високого такого порядку, вона підкорюється також законам еволюції. Вода несе величезну інформативну таку пам'ять, структуру інформативну, яка вживлена в наш простір існування, в ній бережеться дуже багато, дуже багато інформації, яку потім вона проявлює для нас, коли вона живить і регулює простір. Так от, я завжди, знаєте, ще акцентую увагу на тому, що для того, щоб людство вже вижило і стало на шлях такого, знаєте, на шлях майбутнього, що тут відбулися зараз такі моменти, в яких ми з вами отримаємо те майбутнє. В цих моментах, де ми живемося з вами інформацією, живемося багатьма такими речами, які виводять нас на певні осмислення, на зміни фаз свідомості, на зріст такий, знаєте, еволюційний виводить нас. Кожна мить, в якій ми зараз, тому що кожен день це зараз як за 1000 років. І це факт, друзі, все змінилось навколо. Так от вода має завдання, вона є носієм тієї безумовної любові. Вона є носієм тих енергій, які очищують простір від всього, що тут має бути очищеним. Тобто вона очищує те все, що є зайвим.
Ніхто не зупинить воду нічим. На землі немає чим зупиняти воду. Розумієте? Вона є тією безумовною силою любові, яка очищує і несе ту любов. Але вона любить, щоб з нею говорили як з любов'ю, а не з тим, кого потрібно боятися, з тією стихією, яку потрібно боятися. Тому, друзі, я в першу чергу сьогодні кажу, що ми всі є дуже-дуже водяними істотами. В нас вкладена структура саме молекулярна, яка вібрує на тих же самих частотах, що й вода навколо, вібрує тими ж самими вібраціями. І коли ми бачимо, що сила любові безумовної, яка проявлена в усьому просторі нашого життя, вона є такою, що несе задум сюди. І, знаєте, не найстрашніша та вода, яка є на землі, так як вона себе веде, то не найстрашніша вода. Найстрашніша вода, знаєте, яка? Та, яка приходить з неба. Так от зараз, коли ми з вами вчимося або згадуємо, ну, тобто вчимося, але згадуємо ті свої знання, коли наші пращури вміли коригувати потоки води, так, вони призивали дощ, вони змінювали русла рік. Тобто люди володіли такими знаннями. То зараз, друзі, ми маємо з вами усвідомити, що у стихії води є також дух цієї стихії. І є менші, які розтікаються від нього, також розвітлюються від цього глобальності такої. І ми знаємо з вами, що це безупинний процес, він весь час пульсує, він весь час еволюціонує. Кожна стихія розвивається також, як і людина, тут і зараз. І ми з вами сюди були заселені, коли це все вже було створено, і природа, і стихії для нас. Вони існували завчасно ще до нашого тут проявлення в цьому просторі життя. І ми маємо з ними співпрацювати. Так от, друзі, дивіться, для того, щоб зрозуміти силу безумовної любові, яка проливається на нас у вигляді світла, у вигляді потоків вітру, у вигляді землі, яка нам служить, матінка наша земля родюча, дає нам, живить все, проростає в ній. Так само вода, яка регулює ці всі процеси, вона може очистити простір повітря, вона може вживити, очистити землю, так? Вона може залити пожари. Вода є домінуючою стихією зараз на землі, тому що ми увійшли в епоху Водолія, ми війшли в нову повіху, в якій ми будемо з вами жити. І я просто ув'язую це знання з тим очищенням, яке зараз у нас відбувається.
Вода, вона має декілька властивостей для людини, коли людина її вживає. Тобто ви можете випити собі різної температури воду, і вона дасть вам різне живлення. Тобто ви можете отримати електропровідність, коли ви вип'єте воду певної температури. Ви можете отримати світлопровідність, випивши якусь температуру води. Ви можете відчути навіть для себе, як це у вас працює. А можете випити і отримати теплопровідність також від температури з води, яку ви вживаєте в себе. І також ви можете бачити всю красу навколо, яка живиться водою, без якої жити неможливо. Так, всі ми є тими, хто підключений до цього такого сяючого світлового потоку, який вібрує в нас, і вода відгукується завжди на вібрацію людини. Замітьте ще одну таку річ, коли ви підходите до води, до озерця, до моря, будь-до чого, до джерела, воно завжди відчуває вас. І коли ви торкаєтеся з ніжністю, ця вода лащиться ніжно. Коли ви йдете з агресією, вода стає агресивна. Так от, друзі, зараз ми живемо в період, коли реакція води на дії людства буде миттєвою. І якраз сьогодні в цьому відео ви можете написати мені коментар, якщо ви не погоджуєтеся, або якщо ви погоджуєтесь, також напишіть. Ви можете поставити вподобайку, щоб відео розходилися швидше в інтернетах і інтернетів. І можете, наприклад, стати спонсором мого каналу, можливо, вам це буде цікаво. Ви можете також заходити на мої проекти і записуватися в школу вищої інтеграції людини на навчання. Скоро у нас стартує курс, перший духовний курс «Моє світло» називається. Також можете приходити на вебінари, які я рекламую. І слідуючий вебінар буде про духовну силу жінки, тобто жіночий вебінар, який називається «Красива гармонія». Ось-ось 21 вже квітня буде цей вебінар. Будь ласка, долучайтеся, це дуже цікаво. Коли ви починаєте торкатися таких глибинних знань, ви входите в об'ємне мислення. У вас відкриваються такі, знаєте, глибинні відчуття себе як людини на землі. Ви починаєте співпрацювати зі своїми духовними енергіями свідомо і стаєте вільною людиною багато від чого. І незалежно, скільки вам років на даний момент часу.
І зараз я навпаки запрошую молодих людей, які, можливо, десь втратили в щось віру, в те, що вони раніше вірили. Або, можливо, десь загубилися в тих духовних пошуках. Приходьте, будь ласка, в мою школу, ви побачите, наскільки тут знання подаються прямо от від серця в серце. І знання йде, друзі, тільки через сердечні сприйняття. Інакше зараз люди не сприймають. Звичайно, важлива логіка, важливе омислення, важливі озаріння, важливе свідоме таке, знаєте, сприйняття, але все одно це все відбувається спочатку через серце. І знання передаються через серце. І також ці знання, які я вам часто озвучую, я їх досліджую, сприймаю, а потім інтерпретую з позиції того, як я відчуваю. Так от зараз ми маємо співпрацювати найбільше з стихією води. Ми маємо її відчувати. Ми маємо відчувати її завдання, яке вона зараз в цей момент виконує. І ось подивіться, будь ласка, яким кармічним таким розв'язанням пішла вода на території зараз країни-агресора, терориста. От гляньте просто, як зразу працює там карма, як працює відкат, і куди він пішов і звідки. І це тільки початок, друзі. І зараз ми з вами будемо спостерігати дуже зміни великі в просторі нашого життя, тому що простір змінився, але про це в моїх наступних відео. Будь ласка, заходьте в опис під відео і читайте всі посиланнячка синенькі, які я вам лишаю. Можливо, вам там буде цікаво туди зайти, там, де відкриється вам щось більш об'ємне для сприйняття, або для цікавості навіть, і ви зможете зареєструватися на будь-який курс або вебінар, який буде проходити в моїй школі Апогея. І так, я вдячна всім за увагу. Будь ласка, прислухайтеся до того, що несе вам вода. Прислухайтеся, як ця стихія працює зараз на нас з вами. Її не зупинить ніхто. Вона, як я вам вже казала там ще декілька років тому в моїх відео, вона змете все на своєму шляху, що не буде відповідати її задачі і задачі того періоду, в якому ми зараз з вами живемо. Так що будьте обережні, будьте чуттєво, знаєте, як на сприйнятті чуттєво розвинутими. Відчувайте, не ігноруйте ніякі попередження.
Запасайтеся чистою водою, заряджайте воду собі, вибирайте температуру води, яку ви зараз хочете спожити, щоб живити себе саме тим, що вам зараз потрібно. Або енергія, або сила, або тепло. І тоді ви побачите, що співпраця з водою виходить на новий рівень. Абсолютно. І так як у нас з вами ще все змінився наклон вісі землі нашої, так? Перетікають річки, десь висихають, кудись вливаються, змінюється рельєф землі, змінюється. Тому я вважаю, що наразі є дуже корисним зараз знати, як стихія води веде себе в нашому просторі життя. Я не кажу, що її треба боятися. Я кажу, що потрібно з нею співпрацювати. І зараз це все миттєво робиться. Тому, знов-таки, хто захоче придбати мій вебінар, він буде в продажі до кінця квітня. Будь ласка, зайдіть, купіть, пропрацюйте. Ви побачите, ми працювали там на багатовимірних таких стихійних структурах і на стихіалях, і ми працювали, усвідомлюючи такі речі, дуже глибинна, корисна річ. Так, всім дякую за увагу, всього вам найкращого. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. До наступних відео. Задавайте свої запитання, я буду вам відповідати.